За правилами, так звані країни Великої п'ятірки – Велика Британія, Іспанія, Італія, Німеччина і Франція – проходять у фінал пісенного конкурсу Євробачення автоматично. На прес-конференції на початку цього тижня представниця Німеччини зізналася, що у захваті від шоу.
We saw something of Copenhagen.
Те, що ми побачили в Копенгаґені, це приголомшливо. Хоча й доволі незвично виступати на такій великій сцені.
Mm.
Еля народилася в Україні, в українсько-польській родині, що й знаходить відображення у її пісні. Останнім часом Німеччина зробила свою заявку на свій власний стиль, доволі нетиповий для Євробачення, як от кантрі та вестерн. Двічі Німеччина виходила переможцем конкурсу. Моллі Смітен-Даунс, яка представляє Велику Британію, неохоче погодилась взяти участь у конкурсі, проте не шкодує про це.
I was completely ignorant to Eurovision and how professional it is and just how fantastic it is from every angle, from the musical side of things to the, the show side of things, everything.
Раніше я нітрохи не цікавилась цим конкурсом, але тепер бачу, що він дуже професійний, просто фантастичний, з будь-якої точки зору. З музичної точки зору, з точки зору організації шоу, одним словом, з будь-якої. Я просто у захваті.
I've just been completely blown away by.
Моллі Смітен-Даун співатиме у фіналі пісню «Children of the Universe». У конкурсі Євробачення Велика Британія бере участь п'ятдесят дев'ятого року, перемагала п'ять разів. Емма Мароне з Італії налаштована менш оптимістично, ніж її британська колега. Вона визнає, що втомлена і дещо нервує.
Essendo una persona abbastanza fragile e sensibile, ogni tanto accuso il colpo, diciamo, del, della tensione per lo show.
Я дуже чутлива особа. З наближенням фіналу тиск посилюється. Це була важка робота. Мароне співатиме пісню «La mia città» – «Моє місто», яку сама ж і написала. Італія повернулась на конкурс Євробачення дві тисячі одинадцятого року після чотирнадцятирічної відсутності. Францію представлятиме група Twin Twin зі своїм танцювальним номером «Мусташ». Франція перемагала на Євробаченні загалом п'ять разів. Востаннє сімдесят сьомого року з відомою піснею «L'oiseau et l'enfant».
Dernier étage, je connais même pas ma femme de ménage. Y a du cuir dans ma voiture, l'odeur de mon parfum me rassure. Je n'aime pas montrer mes émotions. À la salle de musculation, je soulève quelques poids et haltères. Mon corps est une machine de guerre. J'ai tout ce qu'on rêverait d'avoir, j'ai peut-être tout, c'est vrai, mais moi je voulais une moustache.
Іспанія виходить у фінал конкурсу з романтичною піснею у виконанні Рут Лоренцо. Іспанська співачка і композитор, більше відома завдяки участі у конкурсі X-Factor, написала пісню «Dancing in the Rain» разом із британськими авторами Джимом Ірвіном та Джуліаном Емері. Іспанія двічі перемагала у Євробаченні шістдесят восьмого та шістдесят дев'ятого року. Загалом у цьогорічному конкурсі Євробачення взяли участь тридцять сім країн. У фінал вийшли двадцять шість, серед них і Україна.
Keep on like it's never ending. Keep on till the light of day. Keep on dancing in the rain. Wow.